Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про минуле і про майбутнє, і про реінкарнацію. Давайте згадаємо наші минулі життя і зрозуміємо, що ми на цій землі не перший раз. Всіляко різні монополістичні секти духовні намагаються вбити вже не одне тисячоліття в голову людей, в душі людей, що воскресіння можливе лише за умов воскресіння однієї людини. І що це воскресіння буде саме в першу чергу воскресіння фізичне тої особи, яка лежить в землі, себто у тій плоті. Звісно, плоть, яка лежить у землі, не буде виглядати так, як нам, як ми звикли до цього, як нам би хотілося виглядати. Це така, так би мовити, посмертна зомба істота, яка може піднятися з цієї землі, вона саме і потрібна цій системі, а не оновлена людина, не вільна людина, не нова, жива, повна сил, незалежна сутність, душ, душа і дух у єдності, коли в людині. Вже не один рік одну людину, яку я дуже поважаю, нищать різні створіння, аморальні, представники аморальних, духовних напрямків, сект. От і зараз у місто Дніпро приїхала одна така людина, я думаю, не одна, і, власне, працює на те, щоб знищити цю людину. Не дати можливість їй працювати далі, бо мета і основа життя цієї людини – це допомога іншим, на жаль, не собі.
Я є трохи інакшою, я не є такою світлою, як ця людина. Але я стою на його боці і хочу, щоб ви, це по-перше, чого я, так би мовити, переключилася. Бо, власне, реінкарнація України і реінкарнація наша особиста, вона багато в чому залежить від таких людей, які пробуджують, які просто дають нам шлях повернення додому, до себе. Власне, повернення до себе вони нам влаштовують, так би мовити, підводять нас на той шлях, який ми полишили, від якого ми відступилися. Якщо таких людей не буде і будуть досягнені оці ганебні цілі тих, хто приїжджає в Дніпро, тих, хто працює проти цієї людини і інших таких же людей світлих, це не знищить те, у що вони вірили і до чого вони борються. Це навпаки посилить ці дії. І все одно, так чи інакше, буде більш агресивний вплив на і протидія людства. Але чи потрібно це тим, хто оце бореться проти тих людей? Бо буде велика, як кажуть, повернення буде негативу дуже сильне. І, власне, це повернення знищить повністю цю систему. Воно і так відбудеться, але може відбутися більш м'яко. От бачите, що у нас тут активація тварин. Але це тваринки Божі, а є тварини в керівництві держави, є тварини в керівництві системи. І от, власне, ці тварини зараз борються проти себе, посилаючи отаких от керувальників проти людства, проти волі, думаючи, що вони щось спинять. Насправді вони тільки активізують систему і всі сили проти себе. І зараз я хотіла б би попросити вас усіх, я чого спочатку почала з того, що щоб ви згадали, хто ви є, ким ви були, не в тому вигляді, в якому ви зараз, а просто згадали те, хто ви є, ваша душа, ваш дух, до чого він прагнув, чого він прийшов на цю землю. У кожного з вас є мета.
Ви, чим більше ви відступаєте від цієї мети, світлої мети, тим більше вам погано, тим більше хворіють ваші рідні, ваші близькі. Так, хворобу можна привести, і впливаючи на людину, колективно впливаючи. Але передусім внутрішні ваші хвороби, ваша невіра в себе, ваші діти, які відступають від вас, ваші нерозуміння, куди йти, тобто розуміння в певний час, що ви не потрібні ні вашій родині, ні не знайдете собі місця в Україні, в тій країні, де ви народилися, де вибрала ваша душа. Це вибір був ваш передусім, народитися тут. І ви знали, що буде, коли ви прийдете у цей світ. Але зараз ви поневіряєтеся світом, а ваші рідні гинуть на Україні, можуть загинути. Я би хотіла, щоб ви просто зрозуміли, хто ви є, ким ви були в минулих життях, ким ви хочете бути в наступному житті, як хочете прожити це життя. І скинули від себе усі ці страхи, передусім матеріальні, передусім страхи перед близькими вашими, перед оточенням, яке вимагає від вас певної поведінки. Просто станьте особистістю. Це я кажу і вам, і собі. І підтримайте тих людей, які, як ця людина, про яку я говорю, ви знаєте її, бореться проти цієї системи, розблоковує вас, дарує вам шлях істини. Я би хотіла, щоб ви поставили захист на цю людину колективно, використовуючи ваш зв'язок з Всесвітом, Всевишнім і силами природи, космосу, з тими силами, які вам близькі, незалежності від ваших вірувань, від ваших особистих уподобань, духовних чи душевних. Я би хотіла, щоб ви розблокували і себе, згадали, хто ви є на цій землі. Ви всі вже не один раз жили, але кожен раз вертаєтеся і намагаєтеся виправити свої поразки, свої проколи.
Але того, щоб щось виправити, треба зробити зусилля над собою, змінитися. Перестати лякатися, в першу чергу зрозуміти, що ви живете не один раз. Це не значить, що треба сьогодні нічого не робити. Це значить просто перестати боятися смерті, боятися хвороб, боятися впливу. Тут у мене активація друзів наших менших. Це не просто так відбувається. Кожен раз відбувається, коли я починаю говорити якісь речі, які псують будь-вплив, я так думаю, бодай трохи. Додалі хочу розповісти кілька снів, які були пов'язані з майбутнім України. Коли загинув Сергій Нігоян, я не була тоді на його похованні, але була в той день, приїхала у Київ. І зранку вже була в Києві, якраз коли це сталося. Потім вернулася в той же день в Дніпро. Але не, не була у мене можливість побувати на його похованні, то він мені приснився десь до сорока днів після того, як помер. Приснився і звернувся до мене з проханням дати йому води напитися. Я принесла йому води, а він мені каже: я поспішаю, мені треба вернутися у Київ до дванадцяти. До дванадцяти, він повторює, мені треба вернутися у Київ. І він ще каже, я вернуся у Київ, коли, ну зараз я скажу таку річ, може не треба казати, але скажу більш м'яко, коли не стане Філарета. Тобто Сергій Нігоян повернеться у Київ до дванадцяти років, коли вже не стане Філарет. В якому плані не стане? Це будемо розуміти далі. Що тоді відбудеться в Києві? Можливо, новий Майдан. До дванадцяти. В якому році загинув Сергій Нігоян? Порахуйте. Це зима п'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь. От порахуйте.
Тобто події, це я не налаштовую вас на те, щоб буде не погано. Ні. Це буде остаточне очищення України. Воно вже почнеться, вже у дві тисячі третьому році почнеться як і ця подія. Але ще буде, не дай Боже, тривати війна. Скоріше за все, вона буде тривати два роки в різному варіанті. Для чого ця війна? Чому вона відбувається? Бо люди як вівці. Нещодавно мені теж снився сон про те, що люди, ну не люди, а купа вівць намагається видертися на прапор України. А по прапору України, по древку, на якому він висить, бігають чорні мурахи, відривають частину цього прапора, скубуть вівць аж до крові, з частиною шерсті лізуть наверх, в небо десь, а вівці б'ються між собою і в чергу стають. І кажуть, що це, це нам допоможе. Аналогічний сон мені снився кілька років тому перед вакцинацією цією, перед ковідом. Те ж саме. В чергу люди стоять до вишки і б'ються між собою ще за місце, аби стрибнути з цієї вишки на каміння. А зверху хтось каже, що не трогай їх, то вівці, тобі тут немає чого стояти в цій, в цій черзі. Тут, в цьому новому сні, зверху хтось каже, що це кара Божа, яка впала на людей, за те, що вони як вівці. От вони і доводять свій стан. Знаєте, війна не робить, на жаль, з нас героїв. Ні, вона когось робить героями, але ці герої вони завжди були. Це просто особистість людини. Вона активізується у час бід, або стає бидлом, або героєм дійсно. Це не значить розмахувати якоюсь там шаблею чи стріляти у всі боки, аби в кого попасти, доводитись, що ти герой. Ні. Це значить дійсно розуміти, хто ворог, і фахово працювати, але людяно. На жаль, останні роки і в ці, Ці, цей рік, коли війна от наша більше півроку йде, сто з чимось днів, да, оце вже. Вже і перестала рахувати з двадцять четвертого числа. То ми, на жаль, втрачаємо образ людини. Як нам перемогти? Вернутися до себе, до своєї душі. Чому я й кажу про реінкарнацію? Є таке світло, зверху воно йде до людини. Я недавно, спілкуючися з однією людиною, відчула його і раніше його відчувала. Таке дуже чисте, таке добре Боже світло, так би мовити, можна сказати. Енергія Всесвіту. Відчуйте його в собі, зрозумійте, що ви вічні, але в тілі ви маєте довести, що ви людина. Ви маєте щось зробити для того, щоби лишитися в пам'яті народа, своєї родини і себе в наступному утворенні людиною передусім, щоби поважати себе. Тоді ви отримаєте ще більше сили. Не бійтеся. Ті, хто намагаються керувати вами, вони не мають цих сил. Вони керують через страхи, через злість, через роз'єднання, роз'єднання родин, розпорушення українців світом, тих же росіян знищення, бо там в Росії майже нічого не лишилось руського миру. Але і вони відродяться. Там теж є люди. От ті люди, хто є, хто лишиться людьми, ті відродять країну. Але Україна в першу чергу відродиться духом. Я би хотіла, щоб ми єднали гарних людей всього світу, в незалежності від національностей, але єднали під брендом Україна, як зараз кажуть, бренд, не дуже гарне слово, сучасне, але під оцим от закликом Україна, Україна, країна в раю, країна у сонці. Давайте ще раз підтримую ту людину, за яку я переживаю. Вона обов'язково вийде з цього стану. Це не тільки фізичні хвороби, це передусім духовний вплив, антидуховний.
Але воно зараз почне працювати проти цих людей. Їх буде пекти, їх буде ламати. Вони отримують все те і в дев'ять разів більше, ніж сюди сіють. Так і наша влада отримає. Вона не влада. Вона упиряки, свинячі рила, які, знаєте, а свині й ріжуть перед Різдвом, восени, смажать добре. Українці дуже любили сало. І я думаю, про це треба згадати. Дякую вам. Слава Україні! Згадайте, хто ви є. Згадайте, хто ви є всередині. І не забувайте це. Бо ви оте, що є всередині, а не те, що є взовні. Дякую вам.